Представляємо інверторні бензинові електростанції фірми Senci. Модель sc6000i-V. Інвертор відкритого типу, чотирьохтактний бензиновий двигун, працює на чистому паливі, бензин 95, масло моторне заливається в картер двигуна. Що ми бачимо? Ми бачимо цю станцію з баком ємністю 25 літрів, рама і колеса. Також у станції присутня ручка, яка дає змогу переміщати її з місця на місце. Основні характеристики цієї станції: номінальна потужність 5 кВт, максимальна 5,5 кВт. Senci – це провідний китайський виробник. Панель керування цієї станції ми бачимо розетка під електричну вилку на 32 ампери і одна розетка під вилку 16 амперів. Ай-монітор вказує мотогодини, вольтаж та частоту показує герцовку. Тут у нас присутня повітряна заслонка. Є як ручний стартер, так і електростартер. Станція інверторна, тому тут присутній режим економ і максимальні оберти двигуна. Паралельне з'єднання двох однакових станцій дає потужність в два рази більшу, ніж є у одній станції. USB роз'єм і вихід постоянної напруги 12 вольт. Це у нас йде заливна горловина моторного масла. Тут також його можна перевіряти. Так як станція інверторна, видає чистий струм. Також на станції зверху присутня у нас датчик рівня палива. Як я і казав, працює на чистому паливі бензин 95. З цієї сторони ми бачимо паливний кранік, який при роботі відкриваємо. Якщо станція не працює, зберігається, то ми перекриваємо паливо.
Це така от маленька акумуляторна батарея, ще тут присутня у нас. І з цієї сторони бачимо ручку, за яку можна переміщувати станцію. Це у нас глушник. І от такий от датчик рівня палива. Також зверніть увагу ще на комплектацію до станції SC6000i-V. Вилки, свічний ключ, воронка для масла моторного та інше.